Про життя.
А я не рахую.
Зрозуміло.
На базар майже не хожу.
Скільки ви в місяць, скільки в місяць отримуєте тоді?
Все, все маю своє. Кого?
Заробітної плати?
Візьміть там декларації, там і написано, там, чи, чи, чи дев'ятнадцять, чи двадцять, не пам'ятаю. Я, я, от, знаєте, от мене до грошей оцього, от нема, там десь хтось перераховує, я не знаю, чи ні правильно раховують, чи ні. Таке от відношення філософське. У мого діда таке, у батька. Вони не мали грошей, але мали все. От я незалежний від грошей.
Ну, ви отримуєте зарплату.
Ну, звичайно.
Тобто, значить, ви маєте бізнес, якщо ви не рахуєте зарплату.
Я ще раз кажу, я щасливий чоловік, я незалежний від грошей. Ви мене не зрозуміли.
На вашу адресу зареєстрована ще фірма.
Яка фірма? Повна якась утопія.
Фірма Акрополь і фірма Вілента.
Ну це може дружини хіба що може бути, так. І, і, і то, де, де, значить, в Луцьку, так?
Ні, не в Луцьку, в Тарасову.
А де? Може і Тарасову, чесне слово не скажу. Я того, я кажу, що, що, що?
А чим займаються ці підприємства? Чим займаються ці фірми?
Поцікавтеся.
В дружини вашої поцікавитись?
Поцікавтеся, вам цікаво, поцікавтеся.
А який дохід отримує дружина від підприємства?
Їй Богу не знаю. От, от на цю тему мови немає. Я питаю, що це декларація? Пише тільки, написав.